Ви ще при посаді, тоді ми їдемо до вас. Автосотники народної самооборони завітали в гості до головного трансінспектора Львівщини Євгена Талохи і вимагали, аби він звільнився. Чиновник – один із тих, хто потрапив до списку люстраційного комітету. Нагадаю, учора активісти визначили одинадцять посадовців, які зловживали своїм становищем. Двоє з них уже написали заяви на звільнення, а тих, хто не хоче піти добровільно, пікетуватиме автосотня. До слова, Євгена Талоху, головного трансінспектора Львівщини, звинувачують у тому, що він умисно перешкоджав виїзду львів'ян до Києва на Майдан. Чиновник спершу божився, що такого не робив, а потім погрожував автосотникам. Чим усе закінчилося, знає Юлія Басенко.
Автосотники самооборони зібралися у гості зі самого ранку, традиційно без попередження. До кого саме їдуть, тримають у таємниці до останнього моменту, аби чиновник не втік. Не на камеру хлопці зізнаються, їдуть до начальника Укртрансінспекції Львівської області Євгена Талохи. Сам Талоха про це, звісно, що нічого не знає.
Захід вдасться в першу чергу, якщо буде він проходити без попередження, щоб людина знаходилась на своєму робочому місці в робочий час, в робочу годину. Це має бути свого роду несподіванкою.
Поїхали! Євгена Талоху автосотники застали, коли той виходив зі свого офісу. Чиновник намагався утекти, та його оточили.
Ми сьогодні прийшли до вас як самооборона, як люди, які вимагають, щоб ви написали заяву на звільнення.
Що ви на мене наїжджаєте? Покажи мені факти, що я зробив, покажи мені якісь документи.
Ви совість маєте, ми людей поховали. Ви ще досі сидите в кріслі, та ви мали написати заяву і вже піти каятися.
Я заяву написав тиждень тому.
Куди? Я...
Чиновник палко доводить, не перешкоджав перевізникам доправити львів'ян до Києва.
Клянуся от собою і своїми дітьми. От тепер принесіть мені, будь ласка, факти. Якщо ви мені не представите фактів про те, що я давав вказівку, мої працівники давали вказівку, мої працівники перешкоджали, я подам в суд.
Щоденно ми стикалися з тим, що перевізники, спочатку домовляючись з нами про те, що вони будуть перевозити осіб, а потім вони просто не брали від нас слухавки і пояснювали це тим, що Укртрансінспекція їм не дасть в майбутньому працювати.
Говорю це відповідально, як людина, яка координувала центр відправки, коли ви бачили, що автобуси в останні хвилини відмовлялися, бо були погрози з трансінспекції щодо позбавлення ліцензії перевізникам.
Якщо активісти дізнаються, Євген Талоха насправді не писав заяви на звільнення, обіцяють не давати йому спокою.
Ганьба! Ганьба!
Нагадаємо, раніше люстраційний комітет Майдану склав список із одинадцяти посадовців Львівщини, які негативно відзначилися під час революційних подій. Двоє з них – колишній командир львівського «Беркуту» та головний архбудінспектор Львівщини – під тиском громади таки позбулися посад. Про це стало відомо учора. Та список кандидатів на виліт залишається відкритим. Запропонувати до нього інших посадовців може кожен. Для цього потрібно звернутися за вказаними адресами. Юлія Басенко, Максим Бек. Огляд дня, телеканал ЗІК.